Водна оболонка Землі, або гідросфера, включає води Світового океану та суходолу. Водою покрито 70,8% поверхні Землі. Загальний обсяг води становить 1,386 млрд кубічних кілометрів води. Із цієї кількості 1,341 мільярда метрів кубічних води припадає на Світовий океан. Друге місце після океану посідає вода, яка акумулюється в льодовиках Арктики і Антарктики — 25 мільйонів кубічних кілометрів. Наступне місце за обсягом займає підземна вода. Вона міститься в порожнинах, тріщинах і сягає великих глибин. Визначаючи кількість води, враховують тільки частину, доступну людству в його господарській діяльності. Орієнтовно цей обсяг дорівнюватиме 23,4 мільйона кубічних кілометрів. На поверхні суходолу вода міститься в озерних улоговинах 176,4 тисяч кубічних кілометрів і у річках 2120 кілометрів кубічних. В атмосфері у вигляді водяної пари міститься 12,9 тисяч кубічних кілометрів води. У біосфері вміщується 2,5 тисячі кубічних кілометрів води. Розподіл прісної води за континентами зображено на малюнку.